Те, що ми робимо сьогодні, висвячуючи нового диякона і готуючи його до прийняття сану священника, капелана наших Збройних сил, це примушує нас подивитись під особливим кутом зору на те, що ми читаємо в Євангелії. Сьогодні читання Євангелія про Гадаринського біснуватого. Ми добре знаємо, бо кожного року читається це Євангеліє. Ми добре знаємо цю історію, як приходить Ісус на інший бік Галілейського моря і зустрічає його той біснуватий, який був настільки обтяжений духами, що розривав ланцюги і кидався в вогонь і в воду, і не жив людським життям. І Христос виганяє з нього бісів. А потім ті біси кидаються в свиней і разом із свинями кидаються в море і потопають. І виходять мешканці цього міста Гадаринського і кажуть: відійди від нас, бо надто страшно те, що ти робиш. Кожна людина, яка збирається служити Богові, насправді повинна бути свідомою того, що тій боротьбі між темрявою і світлом, добром і злом, нечистими духами і Божою правдою, свободою і світлом, він стоїть в перших рядах. Він першим приймає всю небезпеку і всю жорстокість тих нападів, які здійснюють ці темні, злі, нечисті сили.
І має бути готовим до співучасті в діях Господніх з вигнання тих бісів із нашого життя, із кожної людини, з самого початку, із самого себе. Кожен з нас повинен бути свідомим того, що в цій боротьбі йому не ухилитися від відповідальності, від необхідності стояти непорушно, йти назустріч будь-якій небезпеці духовній, а вона часом буває страшнішою за небезпеку звичайну, фізичну. Маємо це на увазі. Шануємо тих, хто бере на себе цей важкий хрест, бо хтось повинен прийняти на себе тяжкий обов'язок. Знов і знов ми нагадуємо один одному про те, що зараз іде така боротьба, зміст якої є протистояння сил добра і зла, світла і темряви, ненависті і любові, рабства і свободи. І не по-іншому. Саме так. І священник, який на себе бере сміливість вийти першим і молитися проти тих темних, злих, нечистих, ворожих сил, які хочуть нас загарбати чи зробити рабами. Священник бере на себе такий обов'язок бути насправді сильним тоді, коли заслабли всі, бути мужнім тоді, коли тебе зраджують навіть, бути впевненим в нашій перемозі, бо ми з Богом і не може бути по-іншому. І бути готовим на будь-яку жертву. Темні сили не оминуть кожного з нас і візьмуть свою данину обов'язково. А нам треба бути впевненими і спокійними. Ми знаємо, попереду жертва.
Попереду біда, попереду обов'язково страждання і смерть. Але ти знаєш, для чого ти живеш. Ти знаєш, для чого ти молишся. Ти виступаєш проти сил темряви, зла, ненависті і рабства. Твоє життя все одно сповнено змісту. В ньому є і правда, і любов, і натхнення, і піднесення. Тобі нема чого боятися. Так, ми всі приречені на загибель, але боятися не треба. Ми повинні йти назустріч всьому тому, що нас чекає. Спокійно, впевнено, знаючи, що Бог посоромлений бути не може. Він сказав: я переміг світ, і він переможе. І ми можемо бути свідками цього. І живими, і мертвими. Все одно будемо свідками і співучасниками цієї перемоги. В тому і виявиться і слава Божа, і велич Його, і наша причетність до того, що наповнює змістом наше життя. Амінь.